Що об'єднує усіх учасників освітнього процесу? Батьків, учнів і вчителів. Якщо цікаво, дивіться далі. Вітаю вас, друзі! Отже, як ви вже зрозуміли, вся інформація, що стосується дітей, є важливою. І ми сьогодні поговоримо коротенько на не менш важливу тему, як страх дитини помилитися. Звідки він береться, чому він береться і як відноситися до цієї особливості, до цього відчуття, яке виникає у дітей. Але спочатку дам відповідь на запитання, яке я ставила на початку. Отже, що об'єднує усіх учасників освітнього процесу в школі? Об'єднує всіх учасників освітнього процесу оцінка. А що таке оцінка? Оцінка – це інформація про навчальні досягнення учнів. І тут я б хотіла підкреслити саме акцент на навчальних досягненнях учнів. Але це не означає, що ми ігноруємо помилки. Звичайно, вони є, і над ними треба працювати. Незалежно від того, яка ця система оцінювання, чи це вербальне, чи це бальне, чи це формувальне оцінювання, чи рівневе, акцент робиться на навчальних досягненнях учнів. І в даному випадку дуже важливо звернути увагу на те, що ми не ігноруємо помилку, але ми виробляємо правильне ставлення до помилок, які роблять учні. І як практика показує, дуже часто ми спостерігаємо за тим, що дитина приходить у школу уже зі сформованим страхом перед оцінюванням. Як ви думаєте, чому це відбувається? І звідки взявся цей страх? Тобто в даному випадку дуже важливо звернути увагу на те, що ви говорите дітям перед тим, як вони йдуть у школу. От ви зараз працюєте за тими завданнями, які я надіслала вам з підготовки дитини до школи. У вас є гарна можливість попрактикуватися також в оцінюванні, у виробленні ставленні щодо оцінювання ваших дітей при виконанні цих завдань. В цих завданнях йдуть підказки батькам, які треба запитання ставити, як правильно реагувати на те, якщо дитина виконала щось неправильно. Тобто ви маєте повну можливість сформувати у себе спочатку правильне ставлення до оцінювання. Що ви маєте знати, що оцінювання – це не вирок дитині. Радійте тому, що дитина робить помилки, але при правильному ставленні дитина буде працювати над помилками. І хто визначає перші помилки, звісно, це вчитель. Як це виглядає фізично? Я наведу ось такий приклад.
Це табличка множення на 2, примітивна така, скажімо, виконана робота учнем. І зверніть увагу, як раніше відбувалося оцінювання учнів. Дійсно зверталася увага на помилки. Кожен зараз батьків, незалежно від того, чи це батьки молоді, чи це трошки старшого віку, ми всі пройшли через систему оцінювання, яка часто густо просто викликала сором. Сором за те, що ми не знали. Тепер у системі нової української школи змінився підхід, і кожен вчитель сьогодні у початкових класах володіє цією системою. Тобто спочатку звертається увага на досягнення, а на помилки, які дитина зробила під час виконання роботи, вони підкреслюються і далі йде спокійна, адекватна робота над помилками. І тут дуже важливо спочатку визнати те, що ця помилка є. Спокійно визнати, це нормально. Ми живі люди. І, звісно, ми все не можемо абсолютно запам'ятати чи знати відразу. Звичайно, ми помиляємося. Але в тому то й заключається робота вчителя, що спочатку знайти ці помилки, а далі працювати над ними. От і все. І на цьому не повинні будуватися численні конфлікти, які ми часто густо і досі спостерігаємо. Шановні батьки, це не означає, що ми маємо виробити ставлення у дитини, байдуже ставлення до помилок. Це ми повинні допомогти дітям виробити адекватне, правильне ставлення до помилок і вчити їх працювати над ними. Тобто, якщо вони є, якщо ці помилки зроблені, це означає, що є поле для роботи. І, звісно, в даному випадку ваша співпраця із вчителем дуже важлива. Проблема багатьох неуспішних людей полягає в тому, що вони не можуть визнати свою помилку. Не можуть і не хочуть визнати свою помилку. Вони завжди намагаються бути правими у всьому. Людина, яка хоче бути у всьому бути правою, вона, як правило, нещасна. І їй живеться дуже складно. Крім того, людина, яка постійно хоче бути правою, вона є небезпечною. І у вас, шановні батьки майбутніх першокласників, є можливість почати формувати у дітей правильне ставлення до помилок, щоб їй просто у майбутньому легше жилося. І це ви вже робите зараз, коли виконуєте з нею завдання з підготовки дитини до школи. Отже, перший крок, який ви самі, батьки, повинні усвідомити, як для себе, так і вчити дитину, так це те, що робити помилки – це нормально. І давайте собі право робити ці помилки. Але якщо ви їх і зробили, дайте право собі їх визнати. Визнати, що ви зробили помилку. Бо в інакшому випадку ви постійно будете звинувачувати когось, Так само буде дитина дивитися на вас, і дитина буде звинувачувати всіх, тільки не себе. Та й себе звинувачувати не треба, тому що коли людина або дитина в школі робить помилку, це є поле для розвитку. Вона може розвиватися і повинна розвиватися. Як ви знаєте, все наше життя – це рух. І закономірно є те, що якщо людина робить помилку, вона для того, щоб її виправити, повинна розвиватися, повинна зробити щось, що може виправити цю помилку. Але насамперед, визнавши те, що ви зробили помилку, визнавши те, що ви просто людина і маєте право помилятися, ви вже стаєте на той шлях, на той правильний шлях реагування, який потрібний для того, щоб легше жити, для того, щоб легше просто жити. І так само дитині навчитися легше жити. Якщо ви будете боятися помилок і будете вчити цьому дітей, то ви будете уникати нових рішень. Ви будете триматися за те, що вам уже відомо, що вам комфортно. І це не дозволить вам рухатися вперед. Тобто дитина зі страхом помилитися, яка вийде у світ, вона не буде розвиватися, вона не буде досягати своїх цілей. Вона буде зупинятися на тому, де їй комфортно, зручно, і просто жити, ніби як пливти за течією, те, що нам дуже часто відомо такий стан. Тому для того, щоб дитина ваша чогось досягала, щоб у неї було вироблене ось це прагнення чогось досягати, навчіть її насамперед не боятися помилок, а радійте тому, що помилки є. І виробляйте ту реакцію на помилки, яка дозволить дітям розвиватися. Так само це і для вас корисна інформація, якщо ви досі відчуваєте, що боїтеся робити помилки. Вам не треба буде прикидатися, що все добре, коли не все добре. Тобто у вас є можливість виправити помилки, зробити над ними, провести над ними роботу і просто більше не робити їх. Тобто в даному випадку, що ви маєте розуміти, батьки, що ваша реакція визначає те, як ваша дитина буде реагувати на помилки в школі. В усіх успішних людей є одна відмінність. Вони робили помилки. І вони робили їх часто. Але відмінність ще й полягає в тому, що вони не боялися їх робити, тому що вони усвідомлювали, що помилка веде до розвитку. Тому і ви дозвольте собі таку розкіш. Дозвольте розкіш робити помилки і вчитися їх виправляти. Що означає виправляти? Це насамперед визнати те, що ви чогось не знали, і що у вас є можливість щось підучити, щось дізнатися, щось вишукати якусь таку інформацію чи щось спробувати зробити таке, щоб виправити цю помилку. І на майбутнє не робити її, а дещо засвоїти певний урок, який був визначений вашою помилкою.
Тому так само і дитина. Дозвольте їй не триматися за помилку, дозвольте їй розвиватися. І все це визначає спочатку ваша реакція, шановні батьки. Те, як ви реагуєте на помилку, прямо пропорційно для сприйняття дитиною. Тому, якщо ви зрозумієте те, що помилка – це нормально, помилка – це веде до розвитку, то вашій дитині набагато легше буде навчатися в школі. Бо система нової української школи це вже продумала. Вчителі таким чином оцінювати і таким чином сприймати інформацію теж підготовлені, вони так само розуміють це. Головне, щоб ви тепер так само навчилися контактувати і співпрацювати із школою і вчителями. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація для вас була корисною. Ще доповню інформацію тим, що під цим відео є три комплекти завдань, які ви ще можете завантажити і почати готувати дитину до школи з такою метою, щоб їй було радісно навчатися, щоб вона хотіла навчатися в школі. Гарного всім дня і до зустрічі!